Привіт! Я Денис Богомолов, засновник Універсум Клінік. Одним з пріоритетних напрямків роботи наших клінік є співпраця зі страховими компаніями. Кожного дня ми обслуговуємо велику кількість застрахованих осіб. Ми створили першу медичну франшизу в Україні. Її головною перевагою для страхових компаній є єдина точка входу та єдиний стандарт виконання послуг. Сьогодні ми завітаємо до наших трьох страхових партнерів. Це страхові компанії ARX, INGO та UNIQA. Наш директор з розвитку Наталія Богомолова задасть їм декілька питань про потреби та можливості цього напрямку.
Привіт. Привіт. Страхова компанія «INGO». Ходімо. Страхова компанія «INGO». Марина Зварич, керівник департаменту продажів особистих видів страхування. Марино, дуже дякую.
Привіт! Привіт!
Скажи, будь ласка, як давно «INGO» на ринку України?
Страхова компанія «INGO» працює на ринку вже понад 25 років. І дійсно за цей час ми створили таку систему медичного страхування, що, по-перше, дає можливість людям отримати якісну медичну допомогу за доступними цінами, а по-друге, фактично це інструмент, який гарантує стабільний сервіс в плані медичних послуг.
Щодо того, що ви створили, щодо вашого підходу, це направду дуже відчутно людям. Я подивилась, в принципі, і всі рейтинги подивились, що за результатами першого кварталу 2023 року ви займаєте перше місце за зборами за видом добровільне медичне страхування. Скажи, будь ласка, скільки зараз застрахованих осіб у вас в портфелі, а точніше людей, яким ви надаєте послуги з добровільного медичного страхування?
На даний момент «INGO» обслуговує понад 68 тисяч осіб за договорами ДМС. І приємно відзначити, що з кожним роком ця цифра зростає.
68 тисяч. Яка географія розташування застрахованих осіб території України?
Ми працюємо як з людьми, так і з компаніями по всій Україні, окрім тимчасово окупованих територій.
Серед ваших постачальників послуг і приватні, і державні медичні установи, і аптеки, і стоматології, і інші заклади. Ваша команда, що вона найбільше цінує в співпраці, особливо з приватними медичними закладами?
В нашій роботі з партнерами дійсно важлива надійність, дотримання протоколів надання медичних послуг, дуже важлива проста і зрозуміла комунікація між нашими контакт-центрами, також гнучкість у прийнятті рішень і, звісно ж, взаємовигідні комерційні умови.
Повертаючись до клінік, чи цікаво би вам було розширення мережі Універсум Клінік поза обласними центрами?
Так, звісно, враховуючи теперішні обставини, багато застрахованих змінили місця свого постійного проживання і переїхали до інших регіонів та подалі від великих міст. На жаль, в невеликих містечках І не завжди добре розвинена медична інфраструктура, особливо приватна. Тому ми, безумовно, зацікавлені в розширенні партнерських медичних закладів в даних містечках. Це дозволить нам підтримувати гідний рівень сервісу для наших застрахованих осіб навіть поза обласними центрами.
Марино, чого вам, як замовнику, не вистачає у роботі з приватними клініками? Чи можете ви виділити якусь спільну проблему, чи умовно у кожної клініки свої особливості?
Наталю, зазвичай ми дуже тісно співпрацюємо з нашими партнерами для покращення якості обслуговування, звісно ж, наших клієнтів. Перше, нам важливо спрощення системи взаємодії між страховою компанією та медичним закладом. Ми розуміємо, що кожний абсолютно медичний заклад має свої особливості, але чітко побудовані процеси дають можливість уникати проблем, так, і в першу чергу орієнтуватись на прибуткове зростання нашого і вашого бізнесу.
Марин, як ти зараз відчуваєш культуру страхування і чи з'являється цінність страхування у людей?
Наталю, ми відмічаємо, що дійсно з кожним роком кількість застрахованих за договорами добровільного медичного страхування зростає. Люди більш свідомо підходять до страхування і дійсно можемо відмітити, що в Україні зароджується культура медичного страхування. Страхова компанія «INGO» разом з медичними закладами-партнерами докладає максимум зусиль для розширення сервісів для застрахованих осіб та безпосередньо зростання свого бізнесу.
Марин, дуже дякую за час, за гостинність, за змістовне інтерв'ю і за плідну співпрацю.
Дякуємо вам.
А це офіс австрійської надійної страхової компанії «UNIQA». Ходімо в гості. «UNIQA Україна» є частина великої австрійської страхової групи, яка присутня у 18 країнах Європи. А для Універсум Клінік це перший страховий партнер, з яким ми співпрацюємо понад 12 років. UNIQA в Україні щоденно виплачує понад 2 мільйони гривень за медичним страхуванням, і ці виплати спрямовані на клініки, аптеки та будь-які медичні установи. Зі мною сьогодні Оксана Роденко, яка відповідає за добровільне медичне страхування в UNIQA. Оксано, скажи, будь ласка, скільки років в Україні присутня UNIQA на ринку?
В наступному році UNIQA Україна відсвяткує своє 30-річчя на українському ринку.
UNIQA Україна обслуговує понад 100 тисяч застрахованих осіб по медичному страхуванню. Якщо кількість застрахованих осіб постійно зростає, як ви розширюєте свою мережу клінік для обслуговування цих застрахованих осіб? І чи зростає вона пропорційно до кількості застрахованих осіб?
Ні, ми наразі співпрацюємо з близько 10 тисячами партнерів по всій Україні. Безумовно, з'являються нові через ринкові умови, хтось йде з ринку, хтось проводить ребрендінг, але, безперечно, не нарощуємо мережу пропорційно.
А так укладаємо певні додаткові контракти, особливо це стосується якихось регіональних клієнтів з локаціями в віддалених від міст обласних центрів. Кожного тижня, кожного місяця там 2-3 партнери додається, але це не порівняно з кількістю застрахованих, не пропорційно.
Тобто зростання непропорційне. Скажи, будь ласка, а взагалі от для клініки легко та зрозуміло укласти договір про співпрацю з UNIQA Україна?
Да. У нас типовий договір співпраці, який передбачає певні умови щодо прозорості, підзвітності, є вимоги там по звітам, звітуванню діагнозам по МКБ-10, призначенню лікування по МНН, є певні вимоги до документу обігу, є там вимоги або побажання до електронного документу обігу. Якщо у юристів лікувального закладу немає заперечень, то взагалом підписання договору займає 2-3 робочі дні.
До нас доєднався Антон Добровольський, який керує клієнтським сервісом та медичним асистенсом UNIQA Україна. Під керівництвом Антона працює більше 200 осіб, які організовують медичні послуги для застрахованих осіб UNIQA Україна. Антоне, вітаю!
Вітаю.
Антоне, скажи, будь ласка, як тобі працювати з Універсум Клінік?
Дякую за запитання. Насправді працювати з Універсум Клінік нам дуже зручно. Це один із партнерів, яким ми дійсно довіряємо. Насправді, на жаль, в нашому напрямку клієнтського сервісу, в нашому виді бізнесу часто виникають ситуації, коли потрібна нестандартна допомога для наших клієнтів, виникають певні складнощі, нюанси, нестандартні ситуації. І як сильна сторона Універсум Клінік, це те, що з вами дуже легко домовитись. І саме в таких випадках ми до вас звертаємося, і ви нам завжди дуже допомагаєте. І насправді це багато чого варто для нас. Дякую.
Дякую тобі. Скажи, будь ласка, яке, а що б хотілося змінити?
Те, що стосується конкретно Універсум Клінік, я б сказав би, що нам дійсно не вистачає вашої присутності в регіональних містах, в обласних центрах, в містах поменше, тому що насправді в нас дуже велика мережа наших партнерів, але завжди хотілося б давати нашим клієнтам більше вибору, більше надійних партнерів, якісних клінік, куди наші клієнти могли б звернутися. Цього не вистачає.
Оксана, скажи, будь ласка, чи очікуєте ви в найближчому майбутньому, умовно завтра, збільшення попиту на добровільне медичне страхування?
Гарне запитання. Всі роки незалежності розвитку українського страхового ринку, саме медичне страхування демонструвала беззупинний зріст. Незважаючи на будь-які катаклізми, девальвації і фінансові кризи, саме медичне страхування показувало приріст в преміях. В цьому році за перші 5 місяців дуже важкого, дуже важкого року для нашої країни, саме медичне страхування у нас переросло на 23% у кількості застрахованих. І я очікую на продовження цього росту. Не бачу передумов для його зупинки.
Оксан, скажи, будь ласка, хто ваш клієнт?
Клієнти, які демонструють зріст в нашому портфелі, це переважно середній малий бізнес, середній малий локальний бізнес, представництва, які відкриваються закордонних компаній. Це благодійні фонди, це комерційні організації, це IT-сектор, це роздрібна торгівля. Запити є і вони не закінчуються. Люди повертаються за кордону, роботодавці хочуть залучати кваліфікований персонал, хочуть забезпечувати цей персонал адекватними соціальними пакетами, тому попит є.
Антоне, запитання до тебе. Скажи, будь ласка, чи вбачаєш ти якісь глобальні проблеми в медичній сфері від клінік? Чи умовно у кожної клініки свої особливості?
Дякую, дуже цікаве запитання. Дійсно, у кожної клініки є свої особливості, звісно, але я б на цьому не концентрувався. Так, є глобальні проблеми в комунікаціях між страховими компаніями і клініками-партнерами. Їх немало, я би хотів зупинитися на деяких ключових з моєї суб'єктивної точки зору. Перша проблема – це не дуже ефективна комунікація між страховою компанією і клінікою-партнером. Для нас, для страхової компанії UNIQA, одним із найважливіших векторів розвитку є діджиталізація. Це стосується і комунікації з клієнтом, також це стосується і наших процесів і комунікацій з партнерами. Я зараз говорю про, ну, скажімо так, застарілі і не дуже ефективні методи організації послуг, коли асистент UNIQA телефонує в кол-центр лікувально-профілактичного закладу, це все зайві кроки. Ну і так само, коли йде віддзвін лікаря зворотній від лікувально-профілактичного закладу до страхової компанії, ці методи ми бачимо неефективними. Це ті речі, які потрібно змінювати. Вирішення цієї проблеми, воно відоме, воно полягає в інтеграції із медичними інформаційними системами. Складність лише в тому, що медичних інформаційних систем є, ну, скажімо, немало, а в них різна методологія трошки, і, ну, важко знайти єдиний спільний інструмент, який могли б використовувати усі медичні інформаційні системи. Але Ми на шляху вирішення цієї проблеми. Я думаю, що дуже скоро ми значно покращимо і оптимізуємо ці процеси. Це проблема номер один. Проблема номер два – це, я би так назвав, це якість медичних призначень, якщо можна так сформулювати. Я зараз говорю про дотримання протокольності лікування і взагалі принципів доказової медицини в заключеннях від лікарів. Я зараз говорю про боротьбу із поліпрагмазіями, із гіпердіагностикою і так далі і тому подібне. Знову ж таки, питання складне. Ми працюємо з усіма партнерами для того, щоб виправляти ситуацію. Так? Рухаємося за цим майбутнє страхування, де я сподіваюся, що майбутнє медицини в Україні взагалі.
Чудово, дуже дякую тобі. Дуже нагальні запитання і болючі, направду, для всього ринку і для нас, як для учасників ринку в тому числі. Антон, Оксана, я вам дуже-дуже дякую за змістовну бесіду, за те, що поділилися своїми думками, за те, що приділили час. Направду, мені здається, що для нас, для всіх, після нашої перемоги завдання не відбудувати, а побудувати нове. Тому круто це робити разом з UNIQA Україна. Дуже дякую вам.
Це навзаєм, навзаєм.
Навзаєм, дякую.
Ми знаходимось в Києві біля офісу страхової компанії ARX. Ходімо в гості. Страхова компанія ARX – частина канадської фінансової групи Fairfax. Для партнерів це дуже вимогливий замовник, а для клієнтів це дуже надійний партнер. Привіт!
Привіт! Мене звати Тетяна Самойленко, я начальник медичного асистансу страхової компанії ARX. Ми є лідерами на страховому ринку, ми надійний партнер для наших клієнтів. Наша репутація – це впевненість для клієнтів, що б не сталося, ARX з тобою. <laughs> Ми доступні 24/7 навіть в найскрутніших ситуаціях. Ми готові допомогти нашим клієнтам.
Тань, скільки років працює ARX на ринку України?
Ми працюємо на ринку України вже більше ніж 28 років.
Круто, майже як незалежність. Скажи, як вам вдається так круто відчувати ваших клієнтів?
Перш за все, ми відкриті для зворотнього зв'язку і ми ретельно відслідковуємо запити клієнтів, відслідковуємо їх фідбеки, їх зворотній зв'язок, і для нас це дуже важливо. І такі самі вимоги ми висуваємо і до наших партнерів, до наших клінік, з якими ми співпрацюємо.
Слухай, страхування, як і фінансова сфера, достатньо консервативна. При цьому ARX постійно пропонує клієнтам сучасні рішення. Скажи, будь ласка, от як вам з універсумом реалізовувати ці рішення? Тому що коли ви пропонуєте клієнту сучасні рішення, ви відповідно йдете до постачальника послуг, щоб допоміг вам це реалізувати.
Перш за все, при взаємодії з клініками, з партнерами для нас найголовнішим є наявність Дуже висококваліфікованих лікарів, можливість надання якісних послуг, взаємодія з клієнтом, гнучкість в співпраці з нами, зі страховою компанією і з клієнтом. Це для нас є найголовнішим. Одним з ключових факторів є можливість надання широкого спектру послуг як онлайн, так і офлайн. А онлайн-послуги зараз дуже користуються попитом, зважаючи на наші реалії. Ну і Універсум Клінік відповідає всім нашим вимогам.
Слухай, дякую тобі дуже. Давай перейдемо до франшизи. Оскільки Універсум Клінік створив першу медичну франшизу, це означає, що ми прописали і всі стандарти надання послуг, і, відповідно, стандарти обслуговування ваших клієнтів застрахованих. Скажи, будь ласка, чи зараз по всіх містах України тобі достатньо клінік, які би надавали і стандартні медичні послуги високого рівня, і надавали оцей сервіс і обслуговування твоїм клієнтам?
Перш за все, ми співпрацюємо лише з тими клініками, які дійсно відповідають нашим стандартам обслуговування. Для нас є найголовнішим, щоб клієнт отримав якісну, кваліфіковану, оперативну медичну допомогу. І для нас це не просто слова, це наше кредо, це головний критерій, за якими ми обираємо наших партнерів.
Слухай, все ж таки, як ти вважаєш, ви системоутворююча компанія. Чи цікаво вам би було працювати з мережею, яка по всіх точках присутності дотримується стандартизованої медичної допомоги?
Ми раді співпрацювати як з мережевими клініками, так і з локальними клініками. У нас є партнери, які мають свої філії по всій території України. Для нас головним критерієм це все ж таки є надання якісного сервісу для наших клієнтів.
Тобто, вірно, я розумію, що незалежно від того, це мережа чи це локальний представник, стандарти медичної допомоги плюс якість сервісу дорівнює ваш вибір.
Саме так. Саме так.
Все ж таки, ти по сфері медичній для клінік відчуваєш якісь спільні проблеми? Чи все ж таки у кожної клініки якісь свої особливості?
Розумієш, в чому справа? Страхова компанія – це партнер в дуже широкому розумінні цього слова. Ми маємо бути налаштовані на трьохсторонню співпрацю, і головною нашою метою є надання допомоги клієнту і вирішення його проблеми, зі здоров'ям. Тому ми в цій співпраці маємо бути командою та працювати разом над цим. І ми дуже ретельно збираємо зворотній зв'язок від наших клієнтів про лікарів, про медичні заклади. Ми намагаємося постійно контролювати цей процес і ніколи не зупиняємося в розвитку.
Тань, дуже дякую тобі за приділений час. Дякую, що все розповіла. Знаєш, ми як українські самураї, в нас і мета, і шлях. Тому працюємо далі і для покращення послуг, І взагалі ми ж це все робимо для людей, тому і для гарного партнерства, і для покращення послуг для наших клієнтів. Дякую тобі.
Дуже рада була привітати вас в нашому асистансі.
Дякую.
Дякую.
До наступних зустрічей.
До зустрічі!
Наша мета – масштабувати гідну медицину на всю країну. Долучаючись до мережі Універсум Клінік, ви отримаєте надійних страхових партнерів та інвестуєте в революцію приватної медицини України.